Детальніше про процес переходу до новоюліанського календаря поговоримо з митрополитом Переяславським та Вишневським Православної церкви України Олександром Драбинком. Владико, вітаю вас у студії Єдиного марафону і вітаю з таким, як на мою думку, історичним рішенням.
Щирі вітання також вам.
Як ви оцінюєте прийняття цього рішення сьогодні собором ПЦУ?
Ну, дійсно, рішення історичне, і слава Богу, що воно відбулося. Рішення затвердило постанови Архірейського собору, котрий відбувався в травні місяці цього року, коли Архірейським собором було вже прийнято рішення про те, що ми маємо перейти на новоюліанський календар, доєднатися у датах святкування з тими православними церквами, котрі вже свого часу перейшли на новоюліанський календар. Це Константинопольська церква, це Грецька церква Елади, це Олександрійська церква, це і Румунська церква, Болгарська церква. Тобто більша частина, 10, по-моєму, із 15 церков на сьогоднішній день відзначають свята і живуть за новоюліанським календарем. Ми доєдналися як помісна церква, рівноправна церква-сестра в диптиху помісних православних церков, до того звичайного уже для всіх календаря. Тобто ми відкладаємо архаїзм, котрий уже залишається в минулому, і приєднуємося до загально православного святкування в тих датах, про котрі якраз ви щойно говорили.
Так. Але дивіться, новоюліанський календар був прийнятий 100 років тому, в 1923 році. Чому от такий довгий шлях, так довго ми до нього йшли?
Ну, ми не повинні не забувати, який шлях пройшла взагалі церква в Україні, і шлях, який пройшла Україна. Тобто ми нарешті то отримали повну незалежність і самостійність нашої церкви, отримавши томос, отримавши благословіння Вселенської Матері Церкви на самостійне буття, включення в диптихи помісних православних церков. Ми, відповідно, своє життя вже прилаштовуємо до того звичаю, за яким живуть інші помісні православні вільні церкви. Не треба забувати радянщину, яка метастазами впилася була також і в церковне життя. Ми дуже гарно пам'ятаємо ті мільйони православних віруючих, котрі загинули і під час Голодомору, і були закатовані, загинули в катівнях і в Сибіру радянської влади. Серед них було дуже багато священників. Ну і так було видно зручно радянській владі, щоб церква в той час в Радянському Союзі була якби ізольована від іншого православного світу, і щось було таке своє. На сьогодні ми такої потреби вже не маємо. Правда, ми чуємо ще голоси про те, що цього не треба робити. От наші батьки так, моя бабця так робила, моя прабабця так робила, буду я так робити. Ну, це не зовсім відповідає. Одне діло традиція, інше діло догматика. Тобто ми повинні розрізняти догматичне вчення від традиції. А календар, він відноситься не до догматики, не до вчення, відноситься саме до традиції.
Але тим не менше, от є застереження, що релігійні громади будуть переходити за бажанням. Деякі можуть залишитися на старому календарі. Очевидно, потрібно вести просвітницьку роботу от до 1 вересня, коли церква переходить на новий календар. Що потрібно зробити ще для того, аби люди зрозуміли необхідність, потрібність такого рішення?
Ви знаєте, такої особливої потрібності в якійсь просвітницькій роботі немає. Це еволюційний процес, який має завершитися логічно, і коли ми всі приєднаємося до одного календаря. Так, ще в травні місяці то була певною мірою давався якийсь перехідний період, там на 3-5 років. Моя була пропозиція, що взагалі не потрібно обмежувати цей період, оскільки кожна громада, як вона вважає, вона так і повинна, може собі відзначати святкування. Справа в тому, що самі дати свят, вони у нас являються умовними. Нам важливо, що ми саме в цей день звершуємо богослужіння і молимося, збираємося в храмі, складаємо церкву Христову, де серед нас є Христос, і це не важливо, 25-го це буде чи 7-го. Так, звичайно, уніфікація, вона певною мірою потрібна, але вона прийде з часом і еволюційним шляхом. Тобто заставляти ніхто нікого не буде, буде видруковано і старостильний календар для тих парафій, котрі бажають дотримуватися старого стилю. Ну, два Різдва ліпше, ніж ні одного.
Так, звичайно. Ми вже якось і звикли до того, але тим не менше, скажімо, якщо в громадах, от громада розділиться навпіл, на прихильників і скептиків нового календаря, вони двічі будуть відзначати.
Зовсім немає жодної перешкоди, щоб можна було двічі відзначати богослужінням ту подію, яку ми згадуємо, євангельську чи святого, День пам'яті в той чи інший день. Я пам'ятаю, для мене було таким певним шоком, коли мені було ще 22 роки, і це було давно-давно, і в Європі приходилося служити. Так, ми святкували 3 рази преображення. Для мене це був нонсенс, це складалося так.
А чому три?
А чому 3? Тому що святкували за новим стилем в Німеччині, потім святкували за старим стилем в Україні, а потім ще місцевий єпископ, там була Преображенська громада, і він приїхав в найближчу неділю, коли в нього виходило, і він відслужив знову-таки престольне свято Преображення Господнього. Тобто в нас не складає проблеми, це повторююся, це не є догматичним, немає догматичної підоплеки в цьому. Тут виключно тільки традиція і не більше.
А от ви сказали на початку, що цим рішенням ми приєднуємося до тих православних церков, які вже святкують за новоюліанським календарем. А як щодо католицьких? Наприклад, такі свята, як завжди, у нас була різниця між Великоднем католики святкували і православні. Чи Ось цей новоюліанський календар, він збігається з григоріанським.
Сьогодні він співпадає з григоріанським календарем, але не
Що значить сьогодні?
на даному етапі, поки не набіжить
Різниця, так?
чергова різниця. Так.
А коли це станеться?
Сьогодні новоюліанський і григоріанський календарі співпадають років через 100.
Ага.
<laughs> Це, власне кажучи, майже нас це не стосується.
Значить,
От, а що стосується Пасхалії. Пасхалія як обчислювалася за тим стилем і схемою, за якою вона обчислювалася, вона так і буде. Тобто, не дивлячись на те, що православні країни і церкви святкують за новоюліанським календарем, який співпадає з григоріанським, однак Пасхалія і прив'язані до неї свята, тобто Великий піст, після пасхальні свята, Трійця, Вознесіння, вони будуть обраховуватися за окремою схемою. Тобто за тою старою схемою, за якою вона є на сьогоднішній день.
Так, ось це рішення про перехід на новий календар прийняв Помісний собор Православної церкви України, який, до речі, став першим після прийняття Томосу. Отже, це, я вважаю, підсилює важливість цього рішення. Про що ще говорили на соборі?
На соборі обговорювалося декілька питань. Це було і звернення до патріарха Варфоломія, лист подяки за його увагу до Української православної церкви, Православної церкви України, за те, що було приділено таку увагу. Відбувся цей собор. Українській церкві було дано автокефалію, було фактично вилікувано розкол. Ну, справа в тому, що ті, хто не хочуть приєднуватися до цього процесу, це, вибачте, їхня вже на сьогоднішній день проблема. Однак українське православ'я, будучи розколотим 30 років, на сьогоднішній день зліквідувало цей розкол. Відбулася канонізація київського митрополита Рафаїла Заборовського. Це також якби підсилює авторитет Православної церкви України, оскільки вона звершує свою місію, канонізує святих, приймає якісь постанови, рішення. Було також прийнято звернення до духовенства, як йому поводитися в період війни і як на сьогоднішній день є дуже багато нарікань священники на їх поведінку, на їх богослужбову практику. Тобто звернення було достатньо обширне по різних питаннях, там, як в тих чи інших умовах чи ситуації повинен вести себе священник. Тобто є таке пастирське звернення. Ну і різні постанови, що стосуються загальноцерковного життя.
Вибачте, Владико, мушу вас перебити. Оголошено повітряну тривогу у низці центральних областей України.
Будь ласка.
Це Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська, Черкаська, Полтавська області. Будь ласка, перебувайте в укриттях, переходьте в укриття і повітряні сили, тим більше, що повітряні сили України повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння. Тож бережіть себе і стежте за повідомленнями. Будемо говорити про це, оперативно повідомляти вас про зміну ситуації. А я нагадаю, що в нашій студії Олександр Драбинко, митрополит Переяславський та Вишневський Православної церкви України. Дивіться, ось таке питання під час війни. У нас ще є Українська православна церква, яка начебто не збирається міняти календар. І чи не вважаєте ви, що ось ця різниця календарів якимось чином вона сприятиме розбрату у суспільстві?
Ну, вже більше того розбрату, який внесла Москва в наше спілкування, я думаю, годі і очікувати. Навіть в продовження того першого вашого запитання, котре було переднім, собор засудив діяльність патріарха Кирила, котрий, як то кажуть, благословляє війну в Україні, і те, що ми знаходимося під обстрілом, його, так сказати, благословенними ракетами, те, що відбулося в Одесі з влучанням у кафедральний Спасо-Преображенський собор, все це було засуджено, засуджено також і єресь руського миру, про яку також ми знаємо. І свого часу Українська православна церква України виступала, зверталася до патріарха Варфоломія, щоб цю єресь засудити і засудити самого патріарха Кирила. Як це буде в подальшому, це невідомо, але ні, я не думаю, що питання календаря послужить якомусь поглибленню якогось розбрату між православними українцями. Навпаки, дуже багато із тих православних, котрі сьогодні належать до Московського патріархату Української православної церкви, вони також поділяють точку зору про те, що потрібно приєднуватися до нового стилю, до нового календаря, однак знаходяться в загальних умовах тої системи, в якій вони на сьогоднішній день знаходяться. От, наприклад, вчора група духовенства ходила до митрополита Онуфрія з вимогою провести помісний собор і оголосити повну незалежність, вихід із Московського патріархату, а не лише відмежування, так як він про це заявив на соборі у травні 22-го року.
Так. Так, що будемо чекати рішень.
Тобто у духовенство і віруючі хочуть змін, однак, вибачте, тормозом в цьому процесі являється керівництво Московського патріархату в Україні.